From lovers to lovers.
Оселя – це джерело натхнення та простір для відпочинку. Тому забудовники житлового комплексу «Гагаріно» втілили найкращі традиції комфорту, аби створити у центрі Хмельницького найкращі умови для проживання. Житловий комплекс знаходиться у провулку Гагаріна тридцять сім дріб два і об'єднує одно- та двокімнатні квартири у п'ятиповерховому двопід'їзному будинку. Варто відмітити, що житловий комплекс «Гагаріно» в Хмельницькому належить до економ-класу, що не зменшує його якості, але дає можливість придбати житло за найкращою ціною. Важлива перевага комплексу у його розташуванні, адже всього п'ять хвилин пішої прогулянки і ви у центрі міста.
Житловий комплекс Гагаріно – це новий та сучасний будинок в центральній частині нашого міста. Район має розвинуту інфраструктуру та гарну транспортну розв'язку. Неподалік від будинку знаходиться школа, дитячий садок, магазини та зупинка громадського транспорту. Як ви бачите, будинок уже побудований, на даний час його утеплюють та виконуються внутрішні роботи. В наявності є однокімнатні квартири загальною площею сорок два та сорок чотири квадратних метра та двокімнатні квартири загальною площею сімдесят два квадратних метра. В кожній квартирі встановлюється двоконтурний газовий котел на опалення та підігрів води, робиться чистова штукатурка стін машинним способом, виконується розводка внутрішньої електропроводки та встановлюються лічильники на воду, газ та електроенергію. При будівництві житлового комплексу Гагаріно ми використовували тільки якісні будівельні матеріали та передові технології у сфері будівництва.
Введення будинку в експлуатацію заплановане вже до кінця серпня. Зараз проводяться роботи з утеплення фасаду, а також благоустрою прибудинкової території, яка буде облаштована дитячими та гральними майданчиками, зеленими насадженнями та гостьовою парковкою. Купити квартиру у житловому комплексі «Гагаріно» – це зробити вибір на користь високої якості, зручного розташування, розвиненої інфраструктури та доступних цін. Звикайте жити комфортно, ласкаво просимо до житлового комплексу «Гагаріно».
From lovers to lovers.